Як нам вже відомо, що саме наші думки заважають нашому усвідомленню єдності, оскільки саме крихітна божевільна ідея чи думка, яка привела нас униз по сходах роз'єднання. Саме тому, що думки, які ви думаєте, ви думаєте, з'являються як образи, ви не впізнаєте їх ні за що. Ви думаєте, що думаєте про них. Отже, ви думаєте, що бачите їх. Ніщо, крім ваших думок, не може атакувати вас. Ніщо, крім ваших думок, не може змусити вас повірити, що ви вразливі. Ніщо, крім ваших думок, не може довести вам, що це не так. Урок 91. Чудеса видно у світлі. Важливо пам'ятати, що чудеса та бачення обов'язково йдуть разом. Це потрібно повторювати собі часто. Це фундаментальна ідея твоєї нової системи мислення та сприйняття, яке вона створює. Чудо завжди присутнє. Його присутність не викликана твоїм зором. Його відсутність не є результатом твоєї нездатності бачити. Це лише твоє усвідомлення чудес, що торкнулося тебе. Ти побачиш їх у світлі, ти не побачиш їх у темряві. Тому для тебе світло має вирішальне значення. Поки ти перебуваєш у темряві, диво залишається невидимим, тому ти впевнений, що його немає. Це походить від передумов, звідки виходить темрява. Відмова від світла призводить до неможливості його сприйняття. Нездатність сприймати світло означає сприймати темряву. Тоді світло тобі не потрібне, навіть якщо воно є. Ти не можеш використовувати його, оскільки його наявність тобі невідома.
І явна реальність темряви робить ідею світла безглуздою. Говорити, що там те, чого ти не бачиш, звучить як божевілля. Дуже важко переконати себе, що це божевілля не бачити того, що є, а натомість бачити те, чого немає. Ти не сумніваєшся, що очі тіла бачать. Ти не сумніваєшся, що зображення, які вони показують, є реальність. Віра твоя у темряві, а не у світлі. Як це можна змінити? Для тебе це неможливо, але ти не самотній у цьому. Твої зусилля, якими б малими вони не були, мають сильну підтримку. Якби ти тільки усвідомив, наскільки велика ця сила, твої сумніви зникли б. Сьогодні ми присвятимо себе спробі змусити тебе відчути цю силу. Коли ти відчуєш у собі цю силу, яка зробить для тебе легким досягнення будь-якого дива, ти не будеш сумніватися. Чудеса, які приховує твоє почуття слабкості, прийдуть до твоєї свідомості, як тільки ти відчуєш у собі силу. Сьогодні тричі на день виділи 10 хвилин у тиші і спробуй залишити свою слабкість позаду. Цього буде досягнуто дуже просто, якщо ти навчиш себе, що ти не тіло. Віра йде до того, що ти хочеш, і ти, відповідно, наставляй свій розум. Твоя воля залишиться тобі вчителем, і твоя воля має силу робити все, що забажає. Ти можеш втекти від тіла, якщо захочеш. Ти можеш відчути силу у собі. Почни тривалі періоди практики з цього твердження про справжню причину та наслідок. Чудеса видно у світлі. Очі тіла не сприймають світла. Але я не тіло. Що я?
Для наших сьогоднішніх вправ необхідне питання, яким закінчується це твердження. Те, чим ти себе вважаєш, це віра, яку потрібно скасувати. Але те, ким ти є насправді, повинно бути відкрито тобі. Те, що ти вважаєш себе тілом, вимагає виправлення, оскільки це помилка. Правда про те, ким ти є, викликає у тобі силу, щоб усвідомити, що приховує помилка. Якщо ти не тіло, що ти? Ти повинен знати, що використовує Святий Дух, щоб замінити образ тіла у твоєму розумі. Ти повинен відчути щось, у що можна повірити, коли ти виймаєш це зі свого тіла. Тобі потрібен реальний досвід чогось іншого, чогось більш міцного та певного, більш гідного твоєї віри, і що воно дійсно існує. Якщо ти не тіло, то що ти? Запитай чесно, а потім витрать кілька хвилин, щоб твої неправильні думки про твої якості виправилися, а їхні протилежності посіли своє місце. Скажи, наприклад, я не слабкий, а сильний. Я не безпорадний, а всемогутній. Я не обмежений, а необмежений. Я не сумніваюся, а впевнений. Я не ілюзія, а реальність. Я не бачу у темряві, але у світлі так. На другому етапі періоду вправ спробуй відчути ці істини про себе. Зосередься особливо на досвіді сили. Пам'ятай, що будь-яке відчуття слабкості пов'язане з вірою, що ти є тілом, вірою, яка є неправильною та негідною віри.
Спробуй відвернути від неї свою віру хоча б на мить. По мірі нашого прогресу ти звикнеш зберігати віру у те, що є найгіднішим у тебе. Розслабся на решту періоду практики, будучи впевненим, що твої зусилля, якими б мізерними вони не були, повністю підтримуються силою Бога та всіма Його думками. І саме від них прийде твоя сила. Саме завдяки їхній сильній підтримці ти відчуєш силу у собі. Вони будуть об'єднані з тобою у цей період практики, під час якої ти матимеш спільну мету з їхньою. У них є світло, у якому ти побачиш чудеса, бо їхня сила твоя. Їхньою силою стануть очі твої, щоб ти міг бачити. 5 або 6 разів на годину через розумно рівні проміжки часу нагадуй собі, що чудеса бувають у світлі. Також не забудь відповісти на спокусу сьогоднішньою ідеєю. Ця форма може бути корисною для цієї конкретної мети. Чудеса видно у світлі. Дозволь мені через це очі не закривати. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!